Барбара Космовська. Буба. Розділ 11. Гора заговорила. Продовження. Буба непокоїлася за здобуте молоко, яке в дідових руках аж ніяк не було в безпеці. «Тут хтось є», – прошепотів дідусь, зупиняючись у вузькому переході. «Хто тут?» – долинув із глибини голос пані Коропової. «Це ми з дідусем», – поспішила пояснити Буба. «Я подумала, що інші котики теж полюбляють молоко», – виправдовувалася вона перед невидимою сусідкою. «Я теж про це подумала», – коротко відповіла пані Коропова, важко протискуючись між Бубою й дідусем. Замить Бубі здалося, що вони залишилися самі, але це було не так. Навколо тарілочки повної рибних делікатесів і миски повінця, наповненої молоком, зібралася ціла котяча компанія. «Ну що ж», – посміхнувся дідусь, – «інколи, Бубо, справді трапляються речі, яких не міг би уявити жоден пристойний філософ». «Зате міг би Шекспір», – відказала Буба. «Макбет», – додала вона і з жахом пригадала, що завтра її чекає контрольна з польської. «Чому ти так почервоніла, Марисю?» Дідусь намагався делікатно розпитати доньку, яка сиділа в Людовику у важкій шубі й плакала. «Ну, скажи, дитину», – умовляв він, – «що тебе так засоромило?» «Чорт забирай! Дайте мені, батьку, святий спокій!» – озвалася мати крізь сльози, проте виразно. «Бубо, побалакай з мамою. Вона сидить у передпокої, така зашаріла і не знати, чому плаче». «Мамо!» – Буба перелякано притулилася до материних колін, обтягнутих джинсами. «Ти захворіла?» «Це мало бути турбо!» – видушила мати, схлипуючи. «Безболісне, швидке, з гарантією засмаги кольору свіжого персика!» – ридала вона. «Солярій?» Недовіра в Бубиному голосі зростала, як температура в сауні. Мати винувато притакнула. Її червоне обличчя було реальним свідченням невдачі у справі вдосконалення вроди. «Гарненька мені гарантія», – дідусь почухав голову. «Проте, Марисю, усе не так погано», – продовжував він попри дончині сльози. «Ти здобула ефект свіжого помідора. Це ж бо теж корисний овоч». Мати дивом не спопелила свого батька поглядом і розплакалася ще дужче. «Мабуть, тобі варто піти до лікаря», – запропонувала Буба. «Ти зовсім обгоріла». «Де тато?» – запитала мати, наче це він був спеціалістом з лікування опіків. «Ще не повернувся».
Коли він потрібний, його ніколи немає, поскаржилася вона, riдаючи, бо вгледіла себе в дзеркалі. Краще тобі охолонути до повернення Павла, порадив дідусь, колупаючи сірником у вусі. Мені здається, ти занадто рум'яна. Барташова визирнула з кухні, глянула на господиню так само, як дивилася на неї протягом останніх 2 тижнів, і похитала головою. Цей жест виявляв її зневагу до всього, що відбувається віднедавна в домі. Найкраще поклади компрес на обличчя і ляж, вирішила діяти Буба. Мені немає на чому. Якраз навпаки, скидається на те, що невдовзі матимеш у своєму розпорядженні ціле подружнє ложе, жорстоко сказав дідусь. Я чув, як Павел говорив, що не повернеться на ніч. Як це на ніч? Мати на хвилину забула про опіки. Це безглуздя, Буба намагалася притамувати черговий скандал. Поспи, мамо, тобі стане краще. Я ж тобі пояснюю, дитино, що це неможливо. Я можу лише сидіти, я вся попечена, скаржилася вона, але дозволила Бубі заопікуватися нею й покірно подалася до спальні. Ти, Марисю, завжди була дріб'язкова, кинув дідусь на прощання. А тобі в червоному дуже до лиця, треба тобі частіше користуватися карміном. Якщо мені дзвонитимуть, звернулась мати до Буби, якщо дзвонитимуть, їй було дедалі важче говорити. Скажи, що ти поїхала, Буба запропонувала ввічливо збрехати. Мені довелося поїхати, додала мати і з зболеним обличчям тихенько зачинила двері до спальні. До пізньої ночі Буба намагалася зрозуміти поведінку леді Макбет, але, закутавшись пледом, дивилася не в текст драми, а на блискучу слухавку. Того вечора телефон мовчав, як риба, їй не довелося брехати. Нікого не обходило, чи її матері довелося кудись поїхати, чи вона згоріла на попіл у кабіні солярію. Ніхто навіть не хотів поцікавитися, чи все гаразд удома. І в цьому вона винуватила батька. А ще подумала, що дорослі поводяться як діти, коли сердяться одне на одного, і вирішила ніколи не дорослішати до кінця. Якщо Буба й ненавиділа щось, то це були такі ранки, як нинішній. Вона тремтіла перед контрольною з польської, а крім того її лякав порожній стілець батька і спухле мамине обличчя. Дідусь теж не втручався в чужі справи, що було на нього геть не схоже. Він сидів сердитий і байдужий. Барташова затуляла собою ціле кухонне вікно, мовчала, як завжди. Тож зараз, у тиші, котра нависла над столом, її раптова потреба висловитися приголомшила всіх.
Я йду, проказала вона, дивлячись на матір. Ну, нарешті, зрадів дідусь, нарешті ви вирішили говорити, а я вже боявся, що доскону не почую від вас жодного слова. Йду від вас, закінчила Барташова й знову замовкла. Виделка випала з материних рук і брязнула на сяючі кахлі підлоги. Мати відсунула чашку з кавою, свіжі булочки й джем, глянула на Барташову й вийшла. З її кабінету почувся плач, майже дитячий, сповнений скарги й болю. Буба з дідусем також підвелися. Усе ж було краще, коли ви мовчали, гірко заявив дідусь. Ви готуєте здорову їжу, але отруту таїте в собі. Мстиво закінчив він і з грюкотом відсунув стілець. Ви ж не покинете нас зараз, правда? Буба вдивлялася в Барташову круглими від переляку очима. Я сама не впораюся, виправдовувалася вона крізь сльози. То не ти, дитинко, мусиш упоратися. Барташова загорнула Бубу у свій квітчастий фартух. А інші почнуть думати головою, додала вона басовитим шепотом. І не бійся. У Бубиному вусі загуло від почутої таємниці. Я лише проводжу шокову терапію. Інакше це ніколи не закінчиться. Буба пішла до школи з переконанням, що не все втрачено. Думала й над тим, що у вустах хатньої робітниці означало слово «це». Їй так хотілося, щоб вона не зрозуміла Барташової і навіть не здогадувалася, що та має на увазі. Але Буба знала, що таке «це», і раптом сильно, як ніколи, запрагнула, аби «це» скінчилося назавжди. Про що вона там говорить із твоїм батьком? Дідусь, хоч мало й не лежав на дверях спальні, вочевидь не міг зрозуміти материних скарг, які вона виливала з рікою сліз. Сюсюкає, як маленька дівчинка, нічого не можу розібрати, висловив він своє невдоволення. Буба зайняла другу половину дверей. Вона також насилу відокремлювала мамині слова від плачу. Каже, що він її покинув. Хто? Батько? Ні, той, молодий видавець з розбитими ночвами, додала вона за хвилину. А навіщо їм ночви? Певне, знову манчаки щось вигадали. Ні, це в переносному розумінні, що цей видавець її покинув. Як він міг її покинути, якщо вона з ним не брала шлюбу? Я б знав. Буба нервовим жестом наказала дідусеві замовкнути і знову припала до дверей. І тепер її мучить сумління. Нарешті, вона давно повинна його мати.
Ні, це батька мучить сумління, виправилася Буба. Каже, що занедбав маму. А як можна дбати про когось, хто виходить з дому без спідниці й повертається над ранок? Дідусева висока моральність явно суперечила настирливому підслуховуванню дончиних альковних секретів. Зараз мама переконує, що це не був жодний флірт, а просто так, задля роботи. Це вже занадто. Дідусь аж затрусився від обурення. Ненавиджу дешеві брехні, а твій батько що на це? Що мама, не знаю, щось, що закінчується на ила. Певне, переборщила, або щоб нас залишила. Ні, він каже, що вона мила. Твій батько останній підкаблучник у нашому домі. Дідусь не міг приховати розчарування. Якби він чув, як пан Коцонь говорить із своєю дружиною. Пан Коцонь не говорить, Бубі стало боляче. Усім відомо, що пан Коцонь б'є свою дружину. Саме так, тріумфував дідусь, він її лупцює задля профілактики й домагається найкращих результатів у будинку. Ти просто монстр якийсь. Буба забула, що слід дотримуватися тиші. Скажи, що ти так не думаєш. Це Коцонь, монстр, а не я, так само голосно відповів дідусь. Але відповів уже батькові, який стояв на порозі спальні і презирливо вдивився на компанію під дверима. Ми говорили про пана Коцоня, спокійнісінько заявив дідусь, дивлячись зятеві просто в очі. Але чому тут? Невже нам з Марисою не можна бодай хвилинку поговорити наодинці? Татів погляд, спрямований на Бубу, був сповнений докору. Ой, легковажно відмахнувся дідусь, останнім часом у вас тільки й було, що наодинці. Наша компанія вам піде лише на користь. До карт, наказав батько. Змусив тестя обернутися, і Буба вперше побачила, як дідусь відсалютував, відповівши «Є», і помарширував до своєї кімнати. Старий почув у зятевому голосі щось дуже важливе, якусь чоловічу ноту суворого наказу. А може, просто зрадів, що насправді Павел не такий уже і підкаблучник. Ну і ще тому, що завдяки батькові Буба муситиме грати з ним в бридж, бо, прискорюючи кроки, пан Генрик радісно повторював: «До карт, Бубо, до карт, хочемо ми чи ні, а грати треба».